Уявна реконструкція полігону на понад 3 реальних мільйони гривень. Справу щодо цього суд поки по суті не розглянув. Ще восени посадовці управління житлово-комунального господарства Золотоноші повідомили про підозру в заволодінні державними коштами. Про це інформує прес-служба прокуратури області. Йдеться про чинного керівника Олександра Флоренка. Суму в 3 мільйони 200 тисяч мали б спрямувати на перебудову полігону твердих побутових відходів для Золотоноші в адміністративних межах Антипівської та Новодмитрівської сільрад. Правоохоронці встановили, буцімто керманич харківського підприємства, який мав виконувати реконструкцію, гроші отримав та жодних робіт не виконав. Натомість золотоніський посадовець, мовляв, умисно, з корисливих мотивів та шляхом зловживання своїм службовим становищем посвідчив акт виконаних робіт. І за цим документом незаконно перерахували кошти. Нині обом повідомили про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень за статтями привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем та службове підроблення. Сьогодні відбулося чергове засідання Черкаського суду в цій справі. На порталі «Судова влада» розміщено вже кілька ухвал, які стосуються лише зміни підсудності Феміди. Мовляв, Придніпровський суд територіально не має опікуватися розглядом. Санкція ж зазначених статей передбачає до 12 років заграчення з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю.